Усі пам'ятають скандальне голосування за скасування незалежності антикорупційних органів. На протестувальників з картонками Банкова спершу не зважала. Тоді нардепи голосували у турборежимі за пропозиції Максима Бужанського, і цей закон Володимир Зеленський підписав того ж дня. Ви на каналі Голка, я Ірина Федорів. Сьогодні ми поговоримо, як нам контролювати роботу Верховної Ради, яка в умовах війни вперше в історії України працює вже сьомий рік. Зараз журналісти не мають доступу до Верховної Ради і вибори в часи війни не проводять. Наша команда з громадської ініціативи «Голка» разом з партнерами з Центру розвитку інновацій запустила інструмент «Перезарядити країну тобі під силу». Як він може вам допомогти? Тут є єдине цифрове вікно адвокації, куди громадські організації з відповідною експертизою подають шкідливі і корисні законопроєкти за методологією, з якою ви можете ознайомитись у нас на сайті. Корисні законодавчі ініціативи позначені зеленим кольором, а шкідливі – червоним. І до цих законопроєктів є короткий опис. Що важливо, цей опис роблять зрозумілою мовою. Це не юридичний бетон з порівняльними табличками, які важкий для розуміння читачів. Це легке БЗ, тобто ваша аудиторія цей опис легко зрозуміє. Достатньо його просто скопіювати. У тексті є посилання на аналітичні матеріали, заяви громадського сектору, петиції чи відповідні рішення Європарламенту. Якщо парламент проголосував за один із знакових законів і вам треба графіка, більше не треба шукати дизайнера і чекати, коли він це зробить. Після того, як результати поіменного голосування з'явилися на сайті Верховної Ради, графіка генерується в інструменті автоматично і не лише по фракціях і групах. Для регіональних медіа та активістів ми зробили суттєвий бонус. Тепер ви легко можете показати своїм громадам результати поіменного голосування за знакові закони. Система автоматично дозволяє відсортувати народних депутатів не просто за фракціями чи депутатськими групами, а й за регіонами, що особливо важливо для регіональних медіа чи активістів, які висвітлюють роботу народних депутатів у їхніх округах. По суті, в один клік можна побачити, як голосували мажоритарники вашої області, чи перевірити свого депутата. Цю візуалізацію з фотографією кожного нардепа дуже легко поширювати як в статтях, так і в соцмережах. Більше ніяких нудних табличок. Ну і якщо вам треба розповісти про те, як працювали депутати, які представляють вашу область упродовж року, на це знову ж таки не треба витрачати кілька днів. Достатньо просто переглянути профайли народних депутатів.
Тут є біографії парламентарів, перелік знакових голосувань, їх опис. Більше того, кожен політик має персональну батарейку. Якщо народний депутат голосує за корисні законопроєкти і проти шкідливих, то додається зелений колір, і він заряджає країну. Якщо голосує за шкідливі і проти корисних, додається червоний, а значить, що такий нардеп розряджає країну. Наприклад, проголосував за заборону Московського патріархату, зарядив країну, молодець, додається зелений колір. А проголосував за скасування незалежності антикорупційних органів, розрядив країну, і в батарейку тоді додається червоний колір. А якщо утримався, додається жовтий колір. Ну, а буває таке, що нардеп, не голосуючи, взагалі не ходить на засідання. Тоді ви побачите в батарейці сірий колір. Наприклад, батарейка Ігоря Палиці із «За майбутнє» повністю сіра. Це політичний баласт, який підлягає утилізації. На основі цієї інформації виборці роблять висновки, які, ми сподіваємось, вплинуть на ситуацію під час виборів. Так формується інститут репутації. Справа в тому, що після обстрілів, новин про перемовини США, промовами Трампа громадяни швидко забувають, хто як голосував. Батарейка не дозволить забути і допоможе накопичувати та зберегти політичну пам'ять. Голка відкрита до співпраці, зокрема з національними та регіональними медіа та громадськими організаціями. У нас вже є мережа партнерств. Допомагайте поширювати нам інформацію про роботу народних депутатів. І пишіть на основі наших даних пости і статті. Залишайте у коментарях відгуки про роботу інструменту, який ми зробили за донати. Ми плануємо створити такий самий інструмент для Київради за кошти великого українського народу. Нам треба для цього всього лише 100 тисяч гривень. Якщо хочете контролювати роботу депутатів столиці, донатьте. Лінк знайдете під цим відео.